Так, народ, всім привіт! Як ви поняли вже з назви відео, сьогодні буде е, така маленька, точніше початок маленької історії, як я стаю перекупом. Ні, я не хочу стати тою людиною, яка наджобує людей і хоче постійно там збагатитись на людях, які не вміють обирати автомобіль, чи які там не обізнані. Я не хочу купляти якийсь шлак і малювати старій бабі губи, робити з неї конфету і під цим предлогом продавати людям. Я хочу брати собі адекватні автомобілі, цікаві, цікаві особисто для себе. Ну і, звичайно, я думаю, що буде цікаво для вас подивитися е, якийсь ролик про ту чи іншу марку машини, бо кожен собі на ринку обирає якісь е, різні варіанти. Ну і щоб постійно не задрачувати там чи друзів, чи знайомих, чи цей, дай автомобіль, дай на огляд, дай зняти. Я вирішив обійти цю всю систему і е, просто купляти собі автомобілі, ті, які будуть мені цікаві. То сьогодні у нас на продажі Фабія. Я зроблю детальний огляд на неї, розповім, що з нею, як з нею, які витрати пального і так далі. В принципі, е, обзор і огляд на фабію я вже робив на своєму каналі, так що можете переходити на канал, там знизу є відео. Е, я робив його тоді, коли рівно рік е, пройшов часу, е, коли я його придбав. Так що можете собі переглянути, хто шукає, в принципі, щось таке недороге, економне, маленьке, щоб гарно виглядало, може звернути увагу на оцю фабію.
I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Said I need a dollar, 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 that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Bad times are coming and I reap what I done sowed. Hey, hey. Well, let me tell you something, all that glitters ain't gold. Hey, hey. It's been a long old trouble, long old troublesome road. And I'm looking for somebody come and help me carry this load. I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need.
Я би хотів би вибачитися перед глядачами. Е, на жаль, не вдалося мені сьогодні підготувати автомобіль адекватно, там попилососити його, повитирати, помити. Так що буду показувати те, як є. Приїхав я, грубо говоря, з роботи, знайшов час, щоб зняти цей відосик по берому і щоб все гарно показати. Давайте почнемо тоді з багажника. Є така поличка, тут така трошки невеличка пляма, я її заберу. Е, і, в принципі, все, що можна сказати про цю поличку. Поличка складається. Ось таке місце.
Під багажник. Ну, грязно, звичайно. Дроти купляв не собі, купляв для того, щоб прикурювати автомобіль. Був, був у мене е, знайомий, попросив продати його авто. Ви також відео мали би бачити, хто не бачив, переходіть. Е, купив дроти, щоб підкурювати його. Губка для миття. Ага, хотів би ще показати вам місце під запаску і саму запасочку. Тут якраз у нас все чудово. Запасочку з дві тисячі восьмого року ніхто не доставав. Вдареного чи чогось такого Д Т П тут не було. Е, комплект, на жаль, не повний, але ключ, крюк є в наявності. Ось такий у нас багажничок. В принципі, місця тут не є дуже багато, е, як на цей. Але можна скласти оці сидіння і опустити, і багажник, ну, збільшиться в рази. Як на такий автомобіль, в принципі, багажника більше, ніж достатньо. Ми п'ятеро людей їздили нещодавно відпочивати, тобто всі валізи, вся їда і так далі, отут все помістилося нормально. Давайте перейдемо тоді до заднього ряду. Якраз про це, що говорив. Е, так, водичку геть. Сидіння на двох пасажирів дуже зручне. Тобто тут одне, ну грязно, це зрозуміло. Тут одне, там одне, все чудово. Ну, в принципі, було їх тут троє. Сидів посерединці ще один пасажирчик. І, як би мовити, казав, що йому, в принципі, сидіти комфортно. Ззаді у нас весла. Покажу посадочку. Так, щоб ви розуміли, мій ріст метр вісімдесят, кулачок. Сижу я нормально. Сижу я позаду своєї дружини. Вісім кулаків ще на місце на цей. Е, розваг ззаді. Звичайно, що немає. Все ж таки це фабія. Пасочок безпеки, пристебнувся, злапався і поїхав. У нас навіть тут немає тримача для руки, у нас тут вішачок. Не знаю, чому так, але якось так. В принципі, на цьому задній ряд можна завершувати, показувати. Стан кузова цього автомобіля досить хороший, можна сказати, навіть ідеальний. Зараз я візьму прибор. Мені козаки подарували приборчик такий. А це мій брат недавно вилив кави трошки. Так, недавно мені подарували ось такий приборчик, він на сонці погано видно, але, але він справляється зі своєю роботою. Бігом пробіжимося.
Елемента немає. Якщо бажаєте, можете приїжджати, оглядати. Можу вам дати товщиномір. У мене, до речі, є коробочка від нього. І якщо ви там не довіряєте, там, чи скручений, чи що, там є пластинки спеціально відбивати ноль. Тобто можете собі приїхати, я вам дам товщиномір, і ви собі поб'єте автомобіль. Спереді також весла. Це у нас антибукс, підігрів заднього вікна, звичайна магнітола, пічка, в принципі, все. По вікнах також всі вікна рідні, всі вікна дві тисячі восьмого року. Фари рідні. Ну, в принципі, цей автомобіль в досить задовільному стані і як візуально, так і технічно, так і по кузову, по вікнах, по оптиці, по гальмівній системі, по всьому він справний, робочий, хороший автомобільчик. Ну, по комплектації трошки слабенько. На рахунок технічного стану зразу вам розповідаю, що було замінено. Як ви знаєте, або вже скажу вам, в грудні місяці дві тисячі двадцять першого року цей автомобіль був придбаний тут в Україні. Він був пригнаний з Німеччини за цих трошки більше як півтора року, що я замінював. Двічі я замінював оливу моторну, зараз якраз замінив, проїхав буквально, я знаю, кілометрів триста. Е, буквально кілометрів тисячу тому замінив задні барабани. Е, казали, що не потрібно, але я міняв передні диски тормозні, гальмівні. І відповідно думаю, ай, ніхто ніколи барабани не замінював, я заміню. Чого вони такі ржаві? Тому що я <laughs> в річку недавно їздив і вони після того. Задні гальмівні барабани, передні гальмівні диски новенькі, повністю хороша, хороша фірма. Колодки, звичайно, зад-перед закинув. Пружини тут хороші, стойки замінив перед, втулки стабілізатора і сайлент-блоки, якщо не помиляюся. Позаду ходова в офігенному стані, нічого там зараз робити не потрібно. Не калатає, не стукає, знаєте, у нас хоч дороги не зовсім лакшері і не зовсім європейські, но тут замінювати, в принципі, не потрібно нічого. Міняв оливу моторну двадцять другого травня на двісті два чотириста, зараз двісті два сімсот або двісті два вісімсот. Замінив повітряний фільтр, замінив е, масляний фільтр, замінив фільтр салону, щоб в салоні було нормальний, адекватний цей. Е, гальмівна чітко, все з нею гарно перевіряли, коли замінювали колодки і цей. Тому що і барабани, тому що я Я ще добавлю фото. Я особисто знімав барабан, сам пробував поміняти і вграв циліндрик. Я ще замінив лівий задній циліндрик. Тобто оце, що зжимає, розжимає колодки. Також ставлю, е, ще також ставлю кадри із цього, з підйомника, там буде видно повністю все, як виглядає днище, як виглядає ходова частина, як виглядає піддон, знизу моторний відсік. Бо я, я знімав ось з цієї сторони знизу, воно там видно. В принципі, він сухенький, нічого там не цей. Моторчик тут невеличкий, місця для ремонту багато. Ну, хороший, хороший, надійний автомобіль. Більше як півтори року, це виходить зараз у нас червень, це вже рік і сім місяців. Автомобіль жодного разу на жодних морозах, жодні погодні умови не дозволили там мені кудись спізнити чи щось таке. Постійно він гарно заводиться, постійно він їде. Це такий автомобіль, який можна на нього покластися. Тобі потрібно зранку кудись, ти встав, сів, завів, поїхав. Все. А, до речі, розповім вам про розхід. Розхід такого жужика в місті приблизно сім літрів бензину дев'яносто п'ятого на сто кілометрів. По трасі і по місту ми їхали, з Калуша їхали в Івано-Франківськ, через Івано-Франківськ їхали до Буковеля і назад. Грубо говоря, кілометрів двісті-триста ми проїхали. Середній розхід по Буковелю, по Яремче, по Івано-Франківську і назад в Калуші. В середньому це було п'ять з половиною літрів дев'яносто п'ятого бензинчика. Динаміки в нього, в принципі, достатньо для комфортного пересування містом. І ось такий розхід, я думаю, цілком адекватний. Не захмарні десять, дванадцять, вісімнадцять і так далі. п'ять траса, сім місто. Якщо кудись трошки далеко, більше траси, менше міста, це п'ять з половиною літрів. Ну і, в принципі, що ми маємо з цього автомобільчика? Це у нас дві тисячі восьмий рік, це у нас рідна фарба, рідні вікна, це у нас пригнаний автомобіль з Німеччини, ходова частина зроблена повністю, гальмівна частина, я думаю, ближайших тридцять тисяч кілометрів. Гальмівні диски і барабани змінювати не треба, колодки – це малесенький розхідничок, там кожних десять тисяч, якщо не помиляюся. І то навряд чи, все залежить від їзди і так далі. Ну, суть не важно. Гальмівна система в порядку, ходова в порядку, мотор, коробочка, все грає. Машинка, в принципі, на свої роки В стані бомбічному. Замінена триста кілометрів назад, замінені фільтра усі, які є. В принципі, обслуговувати зараз цей автомобіль не потрібно. Потрібно просто його приїхати, придбати. В принципі, всі нюанси, які є в цьому автомобілі, я показав. Всі, що замінив речі, я можу також показати, є всі фото. Я думаю, що я вкладу в відео їх. Є відео з підйомника. І, в принципі, ось така маленька жужа може бути вашою. Ну, в принципі, на цьому відео можна завершити, але ще хотів вам сказати одну таку цікаву річ. Цей автомобіль я виставив на продаж на інстаграм-сторінці автобазар крапка іф. Якщо ви не запам'ятовуєте назви і так далі, і вам трудно шукати, я просто залишу посилання на цю сторіночку в описі під відео. І ось така маленька жужа, ви можете її знайти там, можете зателефонувати мені, також в описі буде номер телефону. Е, надіюся, коли ви дивитеся це відео, цей автомобіль ще не проданий, а якщо вже проданий, я думаю, що на цій сторінці ви зможете знайти собі автомобіль, який підійде іменно вам. Також оця така маленька історія починається з такого маленького автомобіля, з Фабії. Я дуже сильно вдячний, якщо чесно, цьому, цій машинці. Не один раз він мене виручав. Він за оцих півтора року став мені трошки більшим, чим просто автомобіль. Але, на жаль, наші шляхи розходяться, і все заради того, щоб у нас було ну, спільне майбутнє з своїми підписниками, з людьми, які дивляться україномовний контент і, в принципі, підтримують щось українське. Я думаю, що на цьому все. Будемо закінчувати. Хотів побажати всім миру і москалі підраси. Всім удачі і пока.